Всім привіт! Ми сьогодні граємо ігру зомбі виживання онлайн і сьогодні будемо знову рейдити базу. Моє найулюбленіше. Так, ми вже на базі. У нас на рейд є 16 хвилин, тому не зволікаємо і погнали. Так, валимо, що тут у нас два зомбака. Нічого цікавого поки нема. Так, сюди. Ні, підемо давайте посередині. Ящик. Дуже навіть бистро. Раз помню, рейдила базу, і ящики тільки під кінець рейду вже почала знаходити, всю базу розвалила. І нема. І що хочу робити? А тут, дивіться, прямо зразу. Ну, якщо подивитися на карту на цю базу, вона сама по собі навіть доволі маленька. Де ви, звідки ви лізете, а? Лізете та лізете. Ладно, погнали далі. Ну, справді, якась маленька база. Я хоч кувалди взяла, бо все було би гарно. О, дивіться, ще ящик. Супер. Броня. Арбалет. Мені це нравиться. Я ще би пару арбалетів винесла. Я ним доволі часто користуюся, то мені це навіть непогано. Так, тут такі всі дуже гарячі, диви. Біжать. Де ви стільки взялося, а? На мою голову. Я одна тут. Ну ладно, союзник. Ну ви на союзника не агритесь. Тому я поки одна. Так, з турелькою ми закінчили. Так, торощимо далі. О, ще один ящик. Давайте ми до ящика. Не мішати мені. 4 відмички. Ну, поки вистачає. Так, це заберемо. Це хай стоїть, потім ще подивимося, може щось ми заберемо.
Так, погнали сюди. О, нарешті, подвал, супер. А тут що? Я щоб знала, я би цю стіну би не валила. Хай би так і лишилась. Так, погнали ми в подвал. Ну, давайте ми перед союзниками щось поколочимо, бо союзники вже, можна сказати, чуть не нуль. Там одне. О, давайте ми на відьму поміняємо. Супер. Так, що, ідемо в подвал? Ідемо. Так, хіл. Все є готово, можна йти. Так, взяли відьму. Ну що, відьма, не підведе мене? Так, ящиків не наблюдаю, но наблюдаю турель. Дуже надоїдливо. Зомак, ящик і турель. Нічого нового. Тільки ящик то що випав. Чогось так багато. Так, ювелірно підходимо, бо нема чим спалити. О, непоганий лут. Я би все забрала, але в мене нема багато місця. Так, спалим, щоб не мішало. Аномалія. Як подвал і без аномалії. Це ж не може таке бути. Ця аномалія ще мене сповільнює для повного щастя. Так, головне, щоб ці шарики на мене не впадали. Так, тут нічого цінного, погнали далі. Я ще хочу ящика. О! Нічого собі, так, ювелірно заходимо. Ну, не дуже. Ну, окей. В принципі, для такої бази це навіть непогано. Так. Давайте все будемо тут трощити, поки є інструменти. Так, дві бутилки. Нічого цінного. О, давайте стілаж зруйнуємо. О, доски і нитка. Це мені потрібно.
Це все мені потрібно, але вмістилось не все. Так, що можна викинути? Якщо чесно, викидати нема що. Ну, можна топорики викинути. Ну, я їх залишу. Пригодяться. Так, все, інструментів нема, погнала наверх. Так, в принципі, я вже всю базу залутала. Можна більше взяти би молоті, можна було би ще це все потрощити і ще би забрати ресурсів, но як вийшло. Так, що тут? Нічого. В принципі, я вже всю базу залутала. Лутом я довольна. Що ви мені заважаєте? Де ви такі дітки взялися, а? Вони мені мішають. Так, все. Давайте ще вгору залутаємо. О, я ще можу щось подивитися або відкрити. Ні. Так. Ну, що можу сказати за базу? База навіть прикольно получилася. Лутом я дуже навіть довольна. Лук і арбалет, два кусочка броні. Відмичок пішло небагато, рейд класний. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.